Долучимо ще до нашого ефіру народного депутата України Віталія Безгіна від фракції «Слуга народу», члена Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас, пане Віталію.
Та, доброго дня.
Добрий день.
Пане Віталію, а як ви очікуєте, чи реально нам розпочати переговори про вступ до ЄС до кінця цього року? Бо от так в ЗМІ є різні цитати, повідомлення про європейських чиновників, і вони, здається, теж не мають єдиної думки щодо того, коли Україна буде готова подавати, ну, вступати в ЄС, і чи буде ЄС готовий приймати таку країну, як Україна.
Ну, я переконаний в тому, що перемовини щодо членства розпочнуться в цьому році приблизно відсотків на 99. Давайте спробую зупинитись на алгоритмі, який буде. Парламент зі свого боку виконав вже 99% умов. Далі ми очікуємо приблизно в середині жовтня висновок Єврокомісії щорічний про Україну, про системні реформи, що відбуваються. Одразу після нього ми розраховуємо, що дійсно Єврокомісія надасть рекомендації щодо відкриття перемовин щодо членства. Після цього далі мають країни, члени Європейського Союзу, всі ухвалити відповідне рішення. Я думаю, що з дуже-дуже-дуже високою долею ймовірності, майже 100%, це має відбутися до кінця цього року. Тобто грудень місяць має відкритися перемовини щодо членства. Ну а подальше членство буде залежати від того, наскільки Україна буде спроможна виконувати свою домашню роботу.
Пане Віталію, хотів до зовнішньополітичних, до внутрішніх питань країни повернутися. Трохи про бюджет, який ми вже обговорюємо на наступний рік. Зокрема, пропозицію розділити цивільний ПДФО по схемі 21, 15 і 64%. Чи могли б ви нам докладніше трохи розповісти, аби ми зрозуміли, що, куди, коли і як?
Та, добре, звісно. Ну, треба розуміти, що ПДФО, да, якщо ми кажемо про цивільних, це цей податок, який платиться за офіційно працевлаштованого працівника. А що стосується цих цифр, то це про розподіл, коли 21% його залишається в державному бюджеті, 15% на рівні регіональної влади, тобто в нашому випадку це обласні ради і зараз обласні військові адміністрації, в цивільний, в мирний час обласні державні адміністрації, а 64% на рівні громад. Варто зазначити, що в нас схожа модель функціонувала. Зараз є, скажімо так, різні думки, можливо, варто це змінити чи не варто. Моя позиція тут однозначна, що змінювати це не можна, треба зберігати саме цю формулу. По тій простій причині, що от ми з вами щойно говорили про європейську інтеграцію. Так от, висновку щодо України, щодо її кандидатства, який ми отримали в червні 2022 року, минулого року, чітко було відзначено, що фіскальна так звана децентралізація і 64% на рівні громад, це є безумовно позитивним явищем, Тому, власне, я думаю, що ці позиції, які підтримуються європейськими партнерами, але з іншого боку підтримуються здоровим глуздом, мають продовжувати існувати в Україні.
Ви кажете, що теоретично пропонуються якісь зміни. А які саме зміни? Зменшити ось цей відсоток, який ми зараз маємо, 64?
Та, є деякі пропозиції від деяких урядовців, які пропонують цей відсоток скоротити до 60%. Тобто то, як в нас було до 2021 року. Ну, я думаю, що це матиме тільки негативні наслідки з усіх точок зору, з точки зору забезпечення території, з точки зору наших перемовин з європейськими партнерами.
Ну, з одного боку, це не дуже суттєво, а якщо говорити в приблизних цифрах, наскільки це може зменшити?
В приблизних цифрах це приблизно 16 мільярдів гривень.
То в такому разі це доволі суттєва цифра.
То досить суттєво, так.
Так, і ще стосовно доступу сільських і селищних громад до запозичень. Що там передбачається? Чи буде у них доступ до цього, чи ні?
Ми знаємо, що є законопроєкт, який був розроблений або про який говорили ще до початку повномасштабного вторгнення, і, можливо, це питання трохи якби було знято з повістки дня, але так як Україна продовжує жити якимось цивільним життям, то питання знову повернулося до актуальності.
Та, дійсно, законопроект дійсно був ще до повномасштабного вторгнення. Тема, напевно, трошки складна для глядачів. Зараз спробую пояснити. В нас є по всій країні територіальні громади. Є громади, які були сформовані на основі міст. Ну, тобто, скажімо, якась умовно Житомирська чи Івано-Франківська громада, так, з центром в місті Івано-Франківськ чи Житомир. А є громади, в свою чергу, селищні чи сільські, які складаються з сільських територій. Україна, з одного боку, свідома політики, що всі громади рівні, а з іншого боку, жодна сільська чи селищна громада не може претендувати на запозичення. А якщо ми кажемо про західні кредити, то це вкрай дешеві пільгові кредити, тобто доступ до дешевих грошей. Фактично там під 1, 2, 3% річних, що є прекрасним джерелом додаткових надходжень для країни, яка обмежена зараз в своїх бізнесових податкових надходженнях в силу бойових дій по великій кількості територій. Ну, є позиція, наприклад, Мінфіна, який не підтримує цю ініціативу, хоча я думаю, що він не втрачає жодних важелів, щоб тримати руку на пульсі і все ж таки підтримати можливість цих громад більш щільно співпрацювати з європейськими інституціями та отримувати відповідні запозичення. І ми маємо розуміти, що таких громад приблизно 1200 з 1470, що є, звісно, переважна більшість.
Хотів ще поточнити для того, щоб, в принципі, зрозуміти всю історію. Для чого сільським і селищним громадам запозичення?
Для яких цілей?
Ну, дивіться, давайте уявимо, що вам треба змінювати мережі, вашу каналізацію. Да? Те, на що не прийнято приділяти увагу, бо це щось під землею, для умовного мера це не популярно. Але у вас вода тече по трубах, якщо труби не доглянуті чи вони проіржавіли, у вас можуть бути витрати в мережі там до 30-40%. Тобто громадяни заплатили, потім хтось дофінансовує, тому що труби в дірках. Коли ми кажемо про міську велику громаду, по-перше, в неї апріорі більше грошей. По-друге, попри це, в неї є можливість взяти дуже дешевий кредит на тривалий період часу, щоб цю інфраструктуру, що зашита під землею, але стосується кожного з нас, бо це не тільки вода, це і каналізація, лагодити. Якщо в тебе громада сільська та селищна, то такої можливості в тебе, в принципі, в силу закону нема. А далі виходить ще одна цікава ситуація. В нас, наприклад, є міські громади, як Моршинська. Моршин має статус міста, яка при цьому має населення менше 10 тисяч. А є, в свою чергу, через радянську спадщину сільські громади з населенням 40 тисяч громадян, які не можуть скористатися можливістю доступу до дешевих грошей. Ось про це мова, як на мій погляд, я б це назвав прибирання дискримінації по відношенню до села в Україні.
Тобто, в принципі, зробити рівні умови і для селищних, і для сільських, і міських громад.
Так,
А ви говорили про важелі впливу Мінфіну.
абсолютно.
А які важелі впливу боїться Мінфін втратити в разі доступу до таких запозичень?
Дивіться, вони не бояться втратити, просто питання в тому, що на них зросте навантаження. Ми розуміємо, що коли будь-який муніципалітет, будь-яка громада хоче брати запозичення, в тому числі є питання так гарантії. Що буде, якщо громада не зможе потім виплачувати по своєму кредиту? І звісно, що, зокрема, тут певною мірою гарантом виступає і держава.
Угу.
Які є важелі у Мінфіну, коли якась громада хоче зайти в угоди щодо запозичень, Мінфін оцінює ризики і надає такі гарантії чи не надає. Якщо Мінфін їх не надає, відповідно, громада і не претендує на це. Це застосовується до міських громад. Така сама процедура може бути застосована для сільських та селищних громад, але звісно, що на фахівців Мінфіну, Міністерства фінансів тоді дуже суттєво зросте навантаження з точки зору годин на роботі. Це треба розуміти, але все ж таки це робота, яку так само треба виконувати.
Зрозуміло. Пане Віталію, дуже вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І дякую за те, що насправді дуже зрозуміло все роз'яснили, бо це важлива і актуальна тема. Спасибі. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Віталій Безгін, народний депутат України фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.